Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ось такі чотири ялинки, це тис ягідний, виросли в таких горщиках за буквально декілька днів в цьому дощовому листопаді. Ці ялинки, я так підозрюю, символізують чотири свічки Різдва, чотири свічки Адвентів. Точніше, не Різдва, бо головна ялинка, мабуть, і символізує саме Різдво. Ці ялинки ростуть на центральній вулиці, точніше виставлені, і ведуть до Ратхаусу, ну, до центру міста. Всі вони прикрашені в різні кольори, так як повинно це бути із свічками Адвенту. Перша свічка – це біла, це пророцтво, те, що буде Спаситель людей. Друга теж біла свічка йде. На третій тиждень додається з рожевими відтінками або з червоними кольорами свічка, ліловими більше такими. І четверта свічка золота – це те, що прийшла дитина в цей світ. Якщо попереду червона – це новина, це буде, що скоро, скоро зійде зірка, яка принесе у світ Спасителя, і ця новина осяє весь світ. А ось такі ялинки на кожна школа чи садочок прикрашають. Вони стоять біля кожного е, ліхтарика, ліхтаря. І ось так дітки стараються, придумують щось новеньке, цікаве, щоб на вітрі не зносилося і дощом не змивалося. Я ніколи не могла зрозуміти, чому такі поробки саме на цих деревцятах маленьких, можна ж було і іграшками прикрасити, але такі іграшки – це так мило. Діти відчувають те, що вони теж причасні до прикрашання міста. І я була ще рано, тільки почали прикрашати кожен свою ялиночку. І, можливо, я скоро покажу вам, як виглядає вся вулиця у святкових прикрасах. А ось так виглядають свічки Адвенту від найбільшої до найменшої. Всі чотири тижні вони під кінець палають усі чотири. Зараз уже не витримується, що всі чотири в різних кольорах, так як це потрібно. А ось так кожен може під свій дизайн підібрати, що вони хочуть, і зробити, яку хочуть композицію. А я не можу без милоти. Зайшла в взуттєвий магазин, а тут ось такі страшилки. Ну, просто уявляю такі подаруночки новорічні своїм улюбленим чоловікам.
А так хочеться трішечки посміятися, бо останнім часом зовсім не радують нас новини з України. Хочеться мирного Різдва в Україні, миру та перемоги. Тому я бажаю, нехай мрії здійсняться і в Україну повернеться мирне Різдво. А я з вами прощаюся. До зустрічі!